Всім доброго дня! Починаю виготовлення сходів. Сходи будуть на центральній трубі січенням 100 мм. Ось, власне, труба 100 на 100, з якої буде виготовлятися каркас. Ось замовив уже пластини на плазмовій різці. Так, ну і переходимо, власне, до сходів. Зараз я покажу їх вам у програмі AutoCAD. Ось, власне, ось отак вони будуть виглядати. Ось отак вони будуть виглядати. Отже, ось така конструкція в ось такому інтер'єрі. Ось така конструкція. 19 ступеней. 19 ступеней. Два повороти на 90 градусів із загальним розворотом сходів на 180 градусів. Виготовив верхній модуль, верхній забіжний модуль. Виставив на прихватки. Ось так він виглядає.
Так, виготовив забіжний модуль з трьох ступеней. Ось тут. Верхній модуль вже встановлений. Зараз ось цей модуль встановлюю ось сюди. Ось сюди. І вже між ними поставлю довгу трубу, ось цю. Вона вже так само вирізана. Ставлю довгу трубу і вже можна буде виставляти решту ось цих ступеней, стаканів. Виставив пластини. Ось всі пластини вже на стаканах. Значить, там ще залишилося попідварювати в певних місцях, позачищати всі шви, пошпаклювати, нанести шпаклівку в відповідних місцях, на відповідних стиках, пофарбувати і, в принципі, на даній стадії виготовлення сходи готові, і вони вже можуть їхати монтуватися.
Сходи фініш. Ось так виглядають. Два повороти на 90 градусів. Перший знизу, другий зверху. Так, тут буде рівень підлоги. Це все буде заливатися в бетон.